Привіт, друже! Ти можеш бути впізнаваним, навіть не маючи професійної камери чи великої студії. Так, твій звичайний смартфон уже достатній інструмент. І я покажу тобі, чому. Міф номер один. Щоб знімати якісно, потрібні професійні камери, об'єктиви, студії. Але сьогодні смартфони знімають у чотири ка. Вони фокусуються, мають стабілізацію, портретний режим, гарне світло. І це вже більше, ніж потрібно для початку. Згадай, скільки блогерів і підприємців стали популярними просто з телефоном у руках. Я теж не виняток. Знімаю вже кілька років виключно на смартфон. Коли ти знімаєш на телефон, це виглядає щиро, без пафосу. Це дає ефект близькості. Глядач бачить тебе таким, який ти є. Не ідеальним, але справжнім. Саме, саме це створює зв'язок. Люди не шукають ідеальності, вони шукають себе у тобі. Успіх не у камерах, а в регулярності. Якщо ти знімаєш хоча б одне відео на тиждень, алгоритми тебе помічають. Люди запам'ятовують. І про це докладніше ми поговоримо у наступних відео. Коли твої відео виходять регулярно, ти починаєш осідати в голові. І смартфон тут твій найкращий друг, бо він завжди поруч, навіть тоді, коли ти не планував зйомку. Не треба спеціальної підготовки. Просто включив, сказав, і світ уже тебе побачив. Для старту тобі потрібно телефон з камерою, майже будь-який сучасний, Тримач або штатив, можна недорогий, природне світло або кільцева лампа. Тиша бажано, але й це можна обійти. І все, вже можна починати. Пам'ятай, не камера створює експерта, тебе створює твоє бажання ділитися, бути корисним, бути присутнім. Якщо ти не знаєш, з чого почати, я підготував міні-курс за ціною чашки кави. Як знімати себе на смартфон? Там усе по кроках. І навіть посилання на інтернет-магазин, де придбати необхідне обладнання за найоптимальнішою ціною. Посилання є в профілі або в описі до цього відео. Бери телефон і вперед! Ти вже готовий.